ТОЙ, ЩО ВИХОДИВ ТІЛЬКИ ВНОЧІ. Колись у давню давнину жив собі убогий рибалка, і мав він три дочки на виданні. Один парубок хотів посватати котрусь із них. Але парубок цей виходив з хати тільки вночі, через те, що всі його цуралися. Коли він попросив руки найстаршої дочки, та йому відмовила. Середульша навіть слухати про нього не схотіла. А наймолодша згодилася стати йому дружиною. Весілля справили теж уночі, а коли молодята лишилися удвох, чоловік сказав молодій дружині: «Розповім я тобі свою велику таємницю. Мене зачаровано, тільки вночі я людина, а вдень плазую черепахою. Є лише один спосіб визволитися від чарів. Зараз таки розлучитися з тобою і вирушити в далекі мандри, удень черепахою, а вночі людиною. Якщо ти будеш мені вірною і заради нашого кохання перетерпиш усі злигодні, то лихі чари зникнуть, і я назавжди зостанусь людиною. Я все перетерплю, відповіла його молода дружина. Гаразд, сказав чоловік і надів їй на палець персня з діамантом. Знай, додав він на прощання, що цей перстень в усьому допоможе тобі, якщо ти проситимеш допомоги для доброго діла. Тільки-но почало сіріти, як чоловік став черепахою. Він повільно, як і кожна черепаха, рушив у важкі і далекі мандри, а молода його дружина подалася до міста шукати роботи. Іде вона дорогою, а назустріч їй жінка з хлоп'ям, що плаче без угаву. «Дайте ваше дитя мені на руки, і я його вам вгамую», сказала молода дружина того, що виходив тільки вночі. «Ох, аби ви його вгамували», тяжко зітхнула мати, він у мене і вдень, і вночі плаче. Чарівна сила діаманта, шепнула молода жінка, зроби так, щоб хлоп'я сміялося, вистрибувало і пританцьовувало. Вона ще й не доказала, а хлопчик уже засміявся і застрибав, пританцьовуючи. Прийшла молода дружина того, що виходив тільки вночі до міста, зайшла до пекарні та й каже пекаревій жінці: «Візьміть мене, будь ласка, на роботу, буду вам доброю помічницею». Пекарева жінка згодилася, і молода наймичка стала місити тісто, примовляючи: Чарівна сила діаманта, зроби мою роботу легкою, і хай усі приходять купувати хліб тільки до цієї пекарні, поки я тут працюватиму. Відтоді всі люди в місті купували хліб тільки в цих пекарів, а одного разу прийшли до них три гарні юнаки. Як побачили вони красуню наймичку, так і закохались у неї всі троє. Даю тобі 100 000 лір, тільки дозволь прийти поговорити з тобою, сказав один парубок. А я даю 200 000 лір, перехопив другий, а я 300 000 лір, мовив третій. Гаразд, приходь завтра вранці, сказала красуня третьому, а грошей мені ваших не треба. На другий день прибігає раненько парубок. Красуня впустила його до пекарні і каже: Як ти мене любиш, то заміси оце тісто. Залюбки, радо погодився парубок. Почав він місити, а тісто ніяк не вимішується. Настав уже день, надійшов вечір, упала ніч, а він ніяк не вирве тіста з рук. Аж настав ранок, тісто замісилось. То чарівна сила діаманта не давала парубкові його замісити. Довгенько ж ти тісто місив, сказала красуня. Ні, таких робітників мені не треба. І вигнала залицяльника геть. Коли це приходить другий парубок, вона й каже йому: Як ти мене любиш, то заміси оце тісто. От парубок місив, місив, уже день настає, минув вечір, настала ніч, а він усе місить. То чарівна сила діаманта не давала йому скінчити роботу. Аж на ранок другого дня тісто нарешті замісилося. Кепський з тебе робітник, що місив тісто цілу добу, іди собі геть, сказала красуня, та й вирядила його з пекарні. Аж тут і третій парубок прийшов, проситься, щоб красуня впустила його. Вона і цьому: як хочеш, щоб я переконалася, чи з тебе буде роботящий чоловік, заміси оце тісто. Гаразд, сказав парубок, я до цієї роботи звик. Місив він, місив, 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 а тісто все не замішується і рук не дає з себе вирвати. Вже й день минає, і ніч настала, а він місить, аж уранці врешті замісив. Ну й робітник із тебе, присоромила його красуня. Ні, з таким я знатися не хочу.
Та й випровадила парубка з пекарні. Зійшлися посоромлені парубки і змовилися притягти красуню до суду за те, що вона з них, мовляв, насміялася. А за тих часів стражниками були не тільки чоловіки, але й жінки. От і прийшли до пекарні аж 4 стражниці, щоб заарештувати красуню. «Чарівна сила діаманта», – шепнула вона. «Зроби так, щоб стражниці пересварились між собою і скублися цілий день і цілу ніч, аж до ранку». Стражниці, як стій, зчинили між собою сварку, а згодом дійшло і до бійки. А суддя чекав, чекав своїх стражниць та й послав на другий день уранці стражників, щоб розшукати їх. Тільки-но підійшли стражники до пекарні, а красуня і шепнула діамантові: «Зроби так, щоб вони забули, куди й чого їх послали, і хай грають собі в довгі лози». Вона ще й не доказала, а стражники понахилялися і ну стрибати один через одного та все далі і далі від пекарні. А тоді вулицями через усе місто, поки їх не стало й видно. Саме тоді до пекарні підповзла черепаха. Красуня визирнула у вікно, тільки-но черепаха її вгледіла, як обернулася на молодого, вродливого чоловіка. Отак діждалася вірна дружина свого коханого, врятувавши його від лихих чарів. Відтоді він уже ніколи не обертався на черепаху, а до віку був доброю, чесною людиною, і добрі люди шанували і любили його.